Робота, робота, клади мені хліб в рота. Я вчора не знаю, по якій причині, зараз згадати зранку не можу. Добрий раночок, банда. Субота, утро. Їду я в Вігналі, ой, доробляти вчорашню роботу. Ну, побачите результат, бо це вже, як то кажуть, на такі найприємніші моменти треба все там повимивати, позаправляти, позаливати, повичищати. От, і віддати його як новеньку копійку в роботу. Так я про що? Я це зайшов вчора випадково на відео, яке я вам вчора виклав. Обідня перерва в Вініолі. І я вам должен сказати, що вам сміло, всі, хто продивилися це відео, можна йти в космонавти. Я обіцяю вам в ближайшем времени, не, у мене вже екран розбитий і телефон же ж в прошлом году плавав в морі, ви ж помните, хто давно дивиться. І до сих пор він живучий. Ну, як і всі предыдущі Redmi, в принципі. Я не нахвалю їх, я просто, ну, з якоїсь пори, з якогось часу став їхнім постійним клієнтом. Мені подобається, от, а остальних не, якби не підбиваю. В цьому дуже великий мінус камера, стабілізації немає. І я вам кажу, ви космонавти в мене. Ти що, мене там чуть вчора не стошнило від того відоса? Як ви то дивитесь? Бог його знає. У мене аж голова, я ж кажу, закрутилася. Тому треба якийсь стабілізатор купити, нормальний телефон і знімати. Тому що в ходу ти йдеш, трусишся разом з ним і думаєш, що нормально. Особливо ці всі повороти, розвороти, ти ж собі то глазами встигаєш дивитися, а коли це обмежено в екрані, то таке ощущення, що я не знаю, десь ти кубарем в машині якійсь летиш. Це жах. Я просто вам низький поклін вам за те, що ви це дивитесь і терпите. Так, ну що, парить щось, може як на дощ, але Бог його знає. Тут в Генуї може і не буде, там може бути. В общем, допиваю кофе і погнав. Що, я на місці. Одне радує, що ця машина ж приїхала з того спеції, соответственно, в кабіні, ну, відносно чисто. Хотя я постоянно говорю про то, что в Специи самая грязная территория там и все остальное, а машины самі чисті. І у них немає там якоїсь спеціальної мойки чи пилісосів, чи ще щось. Хлопці своїми руками справляються. От. Поки цей чортяка виглядає отак. Зараз п'яно-п'яно. Ну, в принципі, чисто в італійському стилі субота, спішить нема куди. Ніхто не мішає, ніхто не херньою збоку не страдає.
Начинаємо працювати. Надо щас тільки подивитися, чи вони мені розетки пооставляли тут включені на території, бо зараз опять буду ходити по кругу, не знати, де электричество взяти. Можна, конечно, із фургона, але я так не хочу, щоб мені сьогодні ще й цей дизель-генератор на голову тарабанив. Достаточно того, що провода гудять. Ну що ж тут скажеш? Яка, як в Італії кажуть, che bella, porco Dio. Porco Dio. Е? Та й що, скажете, що йому вже 7200 тисяч год? Красавчик. Агент 007. Конечно, красавчик. А під капотом цей красавчик в житті ніколи не мився. Щоб ви понімали, я, наверное, більше часу там таке летіло, як ото аж через голову мені. А ну надо зараз на себе глянуть. Не, ну так, относительно ще нічого. Трохи грязний, конечно, але ж. Нова футболочка була. І штани нові теж були. Це просто, кстати, що вони так довго в мене нові провалялися, бо менший розмір. От, то есть, то я в 58-му ходив. Я в менший не влазив, а ці 52-го. Вже в 52-й залазив, поняли? Отож бо й воно. Ребята, з кабіною я вже і не хочу, та й нема коли, бо мені ще до того ж треба до Феррарі глянути. А время вже підходить до 12, тому я тут просто протер стекла, напшикав торпеду. Ну, такое. Пилісосити в мене все одно нема чим. А все остальне я більше нічого робити не хочу. І так воно. Стекла мені нравляться в таких, що вони тоніровані. Темні, як ніч. Бачите, як віддзеркалюється. А, ні, ну це не віддзеркалюється, просвічується. Но все одно темні, короче. Таку кабіну, оце такого, як мій Дуду, якщо посадити, його там взагалі не видно до тих пір, поки він не улибнеться. Я вам реально кажу. Мене ці безпілотники до сих пор не перестають оце на дорозі, знаєте, висаджувати на ізміну, коли ти їдеш і розумієш, що в фурі немає водителя взагалі. І вона їде десь на тебе або взагалі просто летить. І потім він відкриває рота, світяться тільки зуби, і ти, а, ти там є все-таки. Да, так що вони не перестають мене тут удивляти. Ну, молодці, пацани, роботяги, як і ми.
Да, на Феррарі взяли нового водителя сюди в Вініолі. Ну, їх зараз багато тут будуть нових набирати. Ну, а це именно закріпили за цією машиною. Він буде і на цій, і ще на одній цій, ну що такий, на обичному такому валерчику, як цей ось. Може, і на цьому даже. Не знаю, там вони між собою хай самі розбираються. А цей закріпили за ним. І ви знаєте, от, ну, на началах він мені нравится. І я розумію, що требувати від людини такої самої чистоти, як то я роблю, ну, то якби як мінімум неправильно. Та і не кожен так зможе, не то, що я там хвастаюсь, ну просто я дуже, як би кажуть, придерливий до всього. Але є мікрофіброчка появилася, якісь домашні приколясики, це ж по-любому приніс з дому ось якісь. Ага, ну типа отого петуха і для стекол. Поставив мусорне відро під бутилки. Ну, вже хороше начало. У того, у другого тут водителя, у нього тако заходиш, у нього за сідухою бананова кожура вічно, тому що він банани їсть 24 на 7. Бички від сигарет і бутилки, оце все, весь мусор, все у нього по кабіні. От. Ну, такому я і знаружи по можливості буду мити. Ну, у мене зараз, звісно, вопросы до цього, як його правильно назвати, до кальмара, да? Їх даже вони в більшості називаються кальмари, але навіть які не називаються кальмари, їх просто називають, як я всіх Валер Валерами, от, то так всіх називають кальмарами. Ну, це в мене зараз проблема, отам от треба піти рішити, я думаю, що це багато часу не займе. Але в суботу, чуєте, в суботу можна і працювати. А взагалі треба собі знайти роботу, знаєте, я вам чесно так, я вже давно про це думаю, що треба роботу таку шукати, де ти будеш за ті самі гроші, можна так сказати. Хай робота буде в три рази тяжче навіть, в три, в п'ять разів, мені пофіг. Хоч на 29 этаж носить, як то кажуть, гіпсокартон і мішки з цементом. Ми вже цю школу проходили. Але також, щоб 4, максимум 6 часов в день. Можу робити без обіду, без перекурів, без нічого. Бо оце 4 часа відробив, потім часик, типа цей, і вже навіть якщо ти там їв, не їв, просто ти вже посидів, і остальних півдня ти вже просто думаєш, та коли ж вони закінчаться. От. А так, щоб з людини був більший виторг, то платіть більше, давайте робити менше і все. Хто за те, щоб робочий день був не більше 6 часов з достойною оплатою? Так ти встигаєш потім після роботи порішати всі свої вопросы, от принаймні літом. В будь-який день ти можеш поїхати на море, куди хочеш. Так, це я балакаю зараз, чи ти там по радіо оце включилася? Ой, не дає поговорити з вами, ладно. Пішов робити. Так подумав і рішив, що з мене ж точно не убуде, щоб я не просто вам там розказував, що от я йому буду мити, якщо він буде там. Я взяв йому наперед помив. Ми офіціально навіть ще з ним не знайомі. Ну, я бачив, два рази приїжджав, але я весь в роботі, він теж там.
Як то кажуть, ще друг другу нас навіть не представили, але я вже просто подивився, що людина, яка буде дивитися за технікою, тому думаю, 15 минут довше, 15 минут менше, тим більше, що тут керхер хороший, напор гарний, все, хімію облив, вода достає аж до верхів, бачите. Ну, то есть напором змиває. І все, тепер феррарка блистить, як сонечко.
Вітер на морі піднявся, і сразу полетіли воно. Лети собі, Стенлі, лети. Сьогодні їх таких буде дуже багато. Як вітер не стихне, вони будуть літати цілий день. Ех, а я на роботу. Знаєте, за що я люблю свою роботу? Ну, за зарплату це понятно. От. А ще того, що мені моя робота подобається. О. В любе время тут можна випити смачної кавусечки. Да. Сьогодні дуже вітряно на вулиці, дуже вітряно. От. Так що сьогодні будемо працювати комфортабелі. Оце наша Яя. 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 О, така любвеобільна, усіх цьомкає, до всіх лізе, така хороша. Тяма!
Я так подумав і вирішив, щоб я вам не показати новий съезд у себе тут на роботу. Ну, може хоч. Ні, ну так ми зараз переїдемо, то взагалі розгрузиться. От, машини то в порт будуть стояти, але це кольцо. Ні, ну це тільки ж начало цієї движухи з цією розв'язкою. От. Щось буде тако понизу, або наоборот, це десь буде уходити в город, як ми зараз поїхали. Туди, в смысле, в сторону Альони, в сторону мами, бо вона така якась, ну, дебільнувата, бачите, вообще вузенька і горбата, і в общем, не пойми що. Тут швидко не поїдеш. Та, в принципі, куди спішити. От. А ото буде якось, мабуть, вже або зроблять автостраду, або, ну, хто ж їх знає. Або якусь скоростну міську дорогу, знаєте, типу як Сопралівата, по якій можна їхати. Ай, поставили і тут вже цю фігню. Ось, треба їхати. А, ну бо тут же ж усе живуть ці строители, щоб не заїхати до них в гості. От. Вони поставили. Очкують, короче, очкують. Так, а в мене ще є одна проблема. Якщо Лука десь теж катається на своїх тих вітрилах, Ех, а в мене зранку моя карточка не сработала на ворота. Ну, на то, що я зайшов на роботу і вона сработала. Ну, в смысле, отмітитися. А у мене хлопці, а що ще працюють? Ё-моё, все, проблема решена сама собою. Я, короче, кабанячими тропами, окольними путями. Бо обычно вони в суботу до 12 тут ставлять, перекривають контейнером, поняли, всі в'їзди і виїзди, і я вже не можу. А я ж кажу, а на ворота в мене не сработала, то есть карточка. Ну, пішки вже передіти я можу обійти десь і через щелину якусь, як то кажуть, проповзти. А якщо б був на фургоні, то що, де мені його дівати? Та кинув би його де-небудь, та й сказав би, зробити нормально карточки, бо це вже не перший раз, що в мене ворота вона не відкриває. Одне діло, коли це типа мені не відкриває, друге діло, що ви типа не А ні, отут бачите вже, це вони щось завтикали, тут контейнера поставили. Все, вже не цей, не виїхати. А там ні. А чо ні? Точно завтикали, скоріше всього. То не мої проблеми. Ладно. Пока. Піду передіватись. А, ні, що пока. Дивіться далі. Зараз ще щось назнімати треба вам толкове, а не оці робочі моменти. Ну, короче. Малюють у мене там територію, ну це типа розметку на території. І виходить, там, де я паркуюся, я не зможу туди не проїхати, не припаркуватися. То есть все одно треба їхати через ворота. І я за що, якщо Лука зараз літає на тих своїх вітрилах або вже напився десь в соплях і спить. От. Сейчас будем посмотреть. А ну що, ви будете на связи, щоб було все по-чесному. Сейчас. Почекайте. Так, хоп. Оп. Все, пішов я. А ви дивіться. Скажете, чи да, чи ні. Злякалися, бачите? Все правильно, бо я можу психанути і разом з воротами заїхати. Що мені? Китайця цього жалко чи що? Чи ці ворота, їх все одно скоро. Вони не наші будуть. Изначально, наверное, не наші. Не, може і наші.
Так, ладно. Паркуватись треба десь тут, наверно. Ну, окей, припаркуємося тут. Все, пішов я передіватися. Митися, передіватися. Набрав розгон, бачили, як той мотоцикліст. Та-дам! Lunedì, ну, то есть друге число, оплачується як праздничний день, то есть там нормально, більше даже зарплата, чем в робочий. Пошло-поехало. Тан дан дан дан. Оце все плюс це типа командировка. Щось у мене 9 не написано, плюс одна командировка. Ну, в принципі, їх більше і не буває, можна так писати, але все время, бачите, як пишу, 6 часов в суботу. 6 часов плюс командировка. Та все. По зарплату треба з мішком приходити. Бачите красоту, яку малюють. Ну, хай малюють. Видать, хлопцям теж бабло нужно. Ну, це точно не італіянці, 100%. В суботу після обіду вже можна сказати. І навіть без обіду. Це точно не італіянці.